п'ятнадцять тисяч гривень на найнеобхідніше. У Бучі благодійники організували концерт для українських ветеранів, які отримали поранення в бою. Також їм вручили сертифікати для покупки побутових товарів. Та найголовніше – підтримка захисників та допомога в адаптації до мирного життя.
Музика, нові знайомства та довгоочікувана зустріч із побратимами. Авіакомпанія «Українські вертольоти» зібрала разом сто тридцять ветеранів російсько-української війни, аби полегшити їм адаптацію до мирного життя. Головна мета – підбадьорити наших захисників та забезпечити їх необхідними товарами для побуту та повсякденних потреб. Втім, виступи артистів, яких запросили підтримати українських героїв, теж припали до душі.
Це психологічний відпочинок, по-перше. По-друге, ну, розряджує, ну, твоє постійне перебуття там в лікарні, на реабілітаціях. Це дуже класно. Враження шикарні, класні, вообще, ну, чудовий відпочинок, знайомство з новими побратимами, яких, ну, давно не бачив уже побратими, ну, зустрілися з ними.
Відразу після концерту представники авіакомпанії вручили сертифікати ветеранам із Бучі. Кожен отримав п'ятнадцять тисяч гривень на придбання товарів у торгівельній мережі «Епіцентр».
Приємно, тому що типу, є компанії, люди, яким не байдуже, які, ну, скажімо, таким чином допомагають, там, підтримують, навіть проводять такі зустрічі заради того, щоб просто хлопці зібрались, поспілкувались між собою. Ну, воно, да, підтримує, да, якісь емоції просто дає, причому такі позитивні, більше, ну, позитивні емоції, і воно трохи краще відображається в майбутньому потім.
Втім, цей крок – лише частина великої програми соціальної допомоги ветеранам від авіакомпанії.
Ми робимо і допомагаємо в лікуванні і іншою благодійною допомогою ветеранам, які повернулися із проблемами здоров'я і зараз із фронту. І ми хочемо, щоб вони відчували нашу вдячність. Вдячність за те, що вони собою, своїм здоров'ям, своїм життям захистили нас від російської агресії. Від початку повномасштабного вторгнення надали допомогу двісті шістнадцять мільйона гривень Збройним силам України, дітям героїв і ветеранам.
Українські вертольоти підтримують наших захисників у медичній реабілітації та повному лікуванні. Окрім цього, допомагають дітям загиблих героїв та їхнім родинам.